А тому що Бог з агресором, зі злом не може бути. Не може, не може, не можна поєднати Бога і зло, агресію і Бога. А раз Бога там нема, а з нами Бог, а чому з нами? А тому що правда з нами. Не ми ж напали на Росію, не ми звершили агресію, а Росія агресію звершила по відношенню до України. То правда наша. Ми не воюємо, а ми захищаємо свою землю, свій народ, своїх ближніх. І бачите, Господь як сказав, нема більшої любові, якщо душу свою.